Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам. Оце все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 2026 році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну, продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було. Далі війни ще гірше, це типу, дуже важко досягнути, бо Росії побарабану не свої плани, але от така от історія. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів, і е, це дуже важко домовитися про якийсь мир. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. розумієте, росіяни, що вони будуть херби солі доїдати, а їм би оце ліж би Росія в так ну це, це безполезно. Поєте. І на фоні тих оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, їй ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися, і продовжуватися. Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний взагалі ні в якої політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, гарного вам дня, заступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося що таке мир нарешті. Все, всім папа. -па.